Мої вітання в студії Olexandra letynska. За спостереженнями українців, зимовий туман стелиться по землі перед відлигою. А от чи радять синоптики чекати зростання показників на термометрах найближчої доби у неділю 7 лютого, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, переважно безхмарно на заході, опадів синоптики цієї доби не віщують, а температура повітря 1-2 морозу вночі та 7-8 тепла у світлу пору доби. На півночі малохмарна метеокартина і так само за відсутності опадів. Показники на термометрах у нічну пору становитимуть мінус 3-7, денна температура від 0 до плюс 4. На сході схожа ситуація, ртутні стовпчики фіксуватимуть протягом ночі 4-7 морозу, вдень від 0 до 2 тепла. Тут хмарно з проясненнями та збережеться суха погода. Хмарність із проясненнями на півдні опадами відзначитися не повинна, а температура повітря становитиме мінус 2-4 протягом ночі та плюс 2-4 у світлі години. У Криму термічні показники цієї ночі передбачаються в діапазоні від 1 до 6 нижче нуля, у денну пору 1-4 градуси із плюсовою позначкою. На півострові малохмарно і сухо. Температурні показники у центрі вночі 6-7 морозу, у денні години ртутні стовпчики коливатимуться біля нуля, небо хмарне з проясненнями та суттєвих опадів не має бути. 110 років тому, 7 лютого, в селі Трійця Подільського повіту Московської губернії народився всесвітньо відомий авіаконструктор Олег Антонов. Літаками він захопився ще в дитинстві, тоді ж почав займатися в шкільному гуртку любителів авіації. У 24 роки Олег Костянтинович закінчив машинобудівний факультет Ленінградського політехнічного інституту, а в 25 вже очолив технічну частину вищої льотно-планерної школи. Відтак Антонов будував планери на Тушинському заводі, потім керував філією дослідно-конструкторського бюро Олександра Яковлєва, а згодом очолив і власне бюро, з яким у 1952 році переїхав до Києва. І саме в нашому місті народилися знамениті літальні апарати сімейства Ан, які принесли славу нашій батьківщині. І далі про погоду. Тож у столиці та області синоптики протягом ночі передбачають 4-5 морозу, а денний максимум 2-3 градуси вище нуля. Прогнозується слабка хмарність та опадів не буде. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!